Оксана Думанська. Принцеса Горошинка. Дідусі й бабусі люблять оповідати всіма знану казку про нещасну принцесу, яка заблукала в негоду і попросилася на ночівлю до незнайомих людей. А ті, щоб перевірити її походження з високого роду, підклали під десяток сінників маленьку горошинку. Уранці приблуда поскаржилася, що цілу ніч їй щось муляло в боки. Так от, маленька горошинка під 10 сінниками також була принцесою з пишного зеленого роду царя Гороха. Вона зростала разом із своїми сестрами у вузенькому стручку, а той одного дня пожовтів і луснув. Горошинки розкотилися хто куди. Одну ковтнула біла пані гуска. Вона забрела в город, бо ховалася від газдині, яка намітила її запекти в печі на свої іменини. Друга принишкла під буряковою гичкою та так і зморхла від ранкової роси, пекучого проміння і шелесткого подиху вітру. Третя викотилася на стежку, де її знайшла маленька синьоока дівчинка. А про решту горошинок нічого й сказати, ніхто їх більше не бачив. Ту третю горошинку дівчинка поклала собі в кишеньку та й забула, а коли лягала в ліжечко і скидала сукенку, горошинка упала на підлогу під вовняні капці. Там було темно і тепло, і вона заснула. Уранці дівчинка взула капці і побігла умивати личко. Спросоння горошинка покотилася вслід аж до лазнички. Та її перепинив поріг, і вона притулилася одним боком до нього.
Тим часом газдиня взялася за мітлу. Шурх, шурх, шепотіла мітла до сміття. Усіх шугону, усіх шугону. Хай не шастають. Дрібні папірці, соняшникові лушпини, обрізки ниток і хлібні крихти зібралися купкою, готові залізти на шуфлю. Шурх! І вже до них котиться горошина. Та якоїсь миті змінює керунок просто під ноги дівчинці, яка вже вийшла із лазнички. Ой! Скрикнула дівчинка. Це моя горошинка. Я вчора її знайшла. Шурх! Ображено зауважила мітла. То й що ж? Я її заховаю у свою скарбничку. Там же лежать 2 намистинки, 4 трояндові пелюстки, 6 квасолинок, 8 гудзиків. Шурх! Сердилася мітла. Шалапають тут шалені шмати. Що ти кажеш? Прислухалася дівчинка. Якісь нісенітниці. До чого тут шмати? Та мітла гордо оминула її і пошурхотіла далі. У скарбничці горошинка виявилася найдрібнішою. Квасолинки були вдвічі більші, намистинки втричі, а гудзики аж у 5 разів. Трояндові пелюстки не беремо до уваги, бо вони були пласкі, м'якенькі і пахучі. Дівчинка поставила скарбничку на підвіконня і побігла бавитися у двір, а її мешканці почали в темряві знайомитися. Я принцеса Горошинка. Я проста собі квасолинка, а то мої сестри. Я гудзичок з газдининої сорочки, а то мої брати. Трояндові пелюстки промовчали. Зненацька налетіла хмара, небом ніби прогуркотів віз, а у вікно затарабанив дощ. Дівчинка вбігла в хату мокра, як хлющ. Вона притулилася до теплої печі, з якої пахкотіло стравами. Мамо, дайте мені їсти, гукнула до газдині.
І в ту ж мить відчинилися двері. Поріг переступила панна у довгій шовковій сукні темно-синьої барви. Її біляве волосся мокрими пасмами лягло на плечі, а вузенькі блискучі білі черевички були забризгані багнюкою. Газдиня остовпіла з мисками в руках. Панна їй здалася феєю, що втратила свою чарівну паличку. Інакше чому б вона виглядала так безпорадно? Я заблукала, пішла до лісу, там ворожка. Я принцеса сусіднього царства. Якщо мене порятуєте, мій батько вам віддячить. Довелося принцесі одягти стару газдинину сорочку без ґудзиків і сісти на ослін, кінець столу. Тоненькі пальчики вхопили окраї чорного хліба. Принцеса добре таки зголодніла. Взялася за ложку, щоб їсти борщ. Навпроти неї сиділа дівчинка і не зводила очей. Як цю страву їдять? Спитала принцеса. Ось так, відповіла дівчинка, зачерпнула ложкою борщу і сьорбнула. Принцеса була чемною ученицею, тому сьорбнула борщ, як проста селянка. Ти дивись, міркувала газдиня, вдає із себе птаха високого польоту, а сама навіть борщу зраділа. Я тебе, голубонько, виведу на чисту воду. Коли настав вечір і треба було лягати спати, газдиня внесла до хати аж 10 сінників, щоб покласти їх на своє дерев'яне ліжко. Підсунь під спід квасолину, попросила дівчинку. Чи вчує наша пишна гостя, що їй мулько? Та дівчинці стало шкода принцеси, і вона поклала горошинку. Ну, а далі, ви знаєте, уранці вся спина панни була в синцях. Сама ж вона скаржилася, що й на мить не склепила очей. Тут саме примчав принц на білому коні і забрав невиспану принцесу додому, пообіцявши газдині віддяку. Проте, напевно, забув, Бо марно жінка виглядала, чи не везуть їй скриню срібла золота. А дівчинка поклала горошинку у скарбничку, де цю історію вислухали квасолини, гудзики та трояндові пелюстки. Лише мітла шипіла і злостилася, бо весь цей час простояла під хатою. Там її забула, стурбована несподіваною подією газдиня. От ви і дізналися, як звела доля двох принцес – доньку справжнього царя і доньку царя Гороха з його щедрого городу.